Добрий день усім. Сьогодні ми поговоримо трошки про комп'ютерну томографію в практиці кардіолога. Що потрібно знати кардіологу та й радіологу, які займаються цим. Наразі кардіолог – це все ще це зазвичай серце, яке розташоване в грудній порожнині. Тобто поруч завжди є легені, від серця відходять крупні судини, і кардіологу іноді приходиться диференціювати не тільки кардіогенні захворювання, а судинні захворювання або захворювання, захворювання легень. Тому зазвичай покази для комп'ютерної томографії в кардіології, саме в кардіології, вони різні. Якщо ми беремо ургенцію, то це легенева емболія, це гостра дисекція аорти, це задишка або важкий стан нез'ясованої етіології, це судинні захворювання, ну і, звісно, це патологія серця. По гострій дисекції буде доповідь лікаря пані Мірчук. По патології судин серця буде доповідь професора Світлани Федьків, тому я зосереджуюсь більш на невідкладних станах, легенева емболія, задишка та важкий стан нез'ясованої етіології, деякі судинні захворювання. Наразі реальність комп'ютерної томографії така, що якщо ви кладете пацієнта, наприклад, важкого пацієнта на стіл комп'ютерної томографії, то ви отримуєте класичну піроговську анатомію на живій людині. Ми будемо говорити саме про серце, судини і легені. Почнемо з легеневої емболії. Я думаю, що ви всі користуєтесь при менеджменті легеневої емболії керівництвом Європейської асоціації кардіолога за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це остання модифікація. Там цікаво порівняти клінічні прояви. В дві тисячі чотирнадцятому році в гайдлайні вони давали ці клінічні прояви, в дві тисячі дев'ятнадцятому році написано дуже просто. Клінічні прояви легеневої емболії не специфічні. Чому це важливо? Тому що вона може проявлятись дуже по-різному і іноді дуже важко поставити діагноз. В контексті доповіді пана Михайла Сороківського о синкопальних станах, синкопальний стан може бути єдиним проявом легеневої емболії. Тобто про це пам'ятайте, будь ласка, і це внесено в керівництво Європейської асоціації кардіології за дві тисячі дев'ятнадцятий рік стосовно легеневої емболії. Для чого я це кажу? Що не завжди буде задишка з кровохарканням, з біллю. Тобто може бути просто втрата свідомості тимчасова, і це буде прояв легеневої емболії. А раз так, то ка те ангіографія буде майже першим кроком в діагностиці. Якщо ми подивимось на керівництво, то у гемодинамічно нестабільних пацієнтів з підозрою на легеневу емболію пропонується спочатку зробити трансторакальне ехо біля кроваті. Якщо є дисфункція правого шлуночка, то невідкладно зробити ка те-ангіографію. Але зазвичай дьявол криється в деталях. Якщо у нас немає прикроватної трансторакальної ехографії, або ультразвуковий спеціаліст працює до чотирьох годин, або по-інакшому, то ви можете відразу стартувати з ка те-ангіографії. Це дуже важливо. Як виглядає емболія легеневих артерій? Ви будете бачити тромботичні емболи в різних частинах легеневих артерій. В даному випадку це права та ліва легеневі артерії, часткові та сегментарні. Тобто вона двобічна, достатньо, достатньо проксимальна, і це масивна емболія. Так вона виглядає в проекції, в фронтальній. Ви бачите, що ступінь ураження судинного русла превишає сімдесят, шістдесят-сімдесят відсотків. Якщо пацієнт гемодинамічно стабільний, то вам пропонується оцінити клінічну вірогідність. Я не буду зараз зупинятись на модифікованих критеріях, женевських критеріях, ви всі знаєте, там фактично вісім пунктів. Але в будь-якому випадку, якщо низька вірогідність, а Д-димер позитивний, або висока клінічна вірогідність, в будь-якому випадку наступний крок ка те-ангіографія. Тобто, якщо пацієнт нестабільний, ка те-ангіографія легеневих артерій, якщо пацієнт стабільний, але позитивні Д-димери або висока клінічна вірогідність, це ка те-ангіографія. Що ще, окрім е, саме емболів, ми шукаємо і в чому акцент? Емболи можуть бути у вигляді тромбовершника. Чому це важливо? Таких пацієнтів ми не відпускаємо своїми ногами з кабінету комп'ютерної томографії, бо цей тромбвершник нестабільний, він може зміститись, закупорити ще більше русла, і пацієнт, і ми можемо отримати зупинку серця у пацієнта і смерть. Тобто це важливо. Тромбвершник – це нестабільна ситуація. Що ще?
Ми дивимося завжди на праві відділи серця. Тут показано виміри, які ми робимо на не Е К Г синхронізованому К Т, тобто на звичайному К Т в аксіальній площині. Найбільш широка частина правого шлуночка, лівого шлуночка, поперечний діаметр і, і дані норм. Як це працює на практиці? Пацієнт з емболією, видна двобічна емболія, є інфаркт легені, значне розширення правий шлуночок, а так лівий шлуночок не розширений. Важливе співвідношення, яке ми рахуємо, в даному випадку воно один сімдесят п'ять при нормі нуль дев'яносто п'ять. Що це означає? Що є гостра правошлуночка, правошлуночкове або перевантаження правих, правих відділів серця. Ще один кейс, п'ятдесят вісім років, людина, масивна емболія двобічна, значне розширення правого шлуночка і правого передсердя. Якщо ми міряємо в ті самі, ту саму ширину правого шлуночка і лівого шлуночка по короткій вісі, то ми отримуємо ще більше співвідношення, це два і один. І це говорить про те, що навіщо нам це перевантаження? Бо такого пацієнта потрібно лікувати ургентно, тобто це або тромболітична терапія внутрішньовенна, або селективна, або кардіохірургічна невідкладна операція. Тобто такий пацієнт рідко доживають на, на, на консервативній терапії. Чому важливо перевантаження правих відділів серця? В тому самому гайдлайні European Society of Cardiology за дві тисячі одинадцятий, за дві тисячі дев'ятнадцятий рік ви можете побачити схем, схему, яка приводить к гемодинамічному колапсу і фактично обструктивному, обструктивному шоку і смерті. Тому ми завжди дивимося на форму, на вигін, на випрямлення та вигін міжшлуночкової перегородки справа наліво, тому лівий шлуночок по короткій вісі нагадує форму Д, і співвідношення. Якщо співвідношення більш, більше півтора, один і сім, два, два і один, як ви бачили, то це дуже ургентна ситуація, тут не потрібно зволікати з якоюсь активною терапією. Підозра на легеневу емболію – це завжди ургент. Не завжди ми можемо її знайти в плані, тому що не завжди вона є саме у цього пацієнта. Тобто клініка може бути пояснена чимось іншим. Пацієнтка сімдесят сім років, там сто тридцять кілограм, з діабетом, з задишкою. Перед цим був е, огляд завідуючого хірургії, гострої хірургічної патології не виявлено, на живіт вона не скаржилась. Ми йшли на емболію, емболію знайшли, але без перевантаження правих відділів.
Але що ще знайшли? Знайшли холецистит, деструктивний, емфізематозний, перфоративний. Пацієнтка була прооперована в той же день увечері. Тобто дуже важливо, щоб радіолог і кардіолог при відсутності, наприклад, емболії або при емболії, яка не, не пояснює клінічну важку ситуацію, подивились за межами легеневих артерій, за межами серця та легень. Це важлива ситуація. Емболія може бути не тромботична, як в цьому випадку, тобто це емболія м'якотканинної пухлини, яка росла в правому передсерді, відірвалась і закупорила легеневий стовбур та легеневі артерії. Консервативно з цією ситуацією ми нічого не зробимо, бо це шмат м'яса в просвіті легеневих артерій. І це ургентна кардіохірургічна операція. У нас були пацієнти, молода дівчина з двома дітьми, у якої відірвався пухлинний тромб з ниркової вени і нижньої порожнистої вени на фоні раку нирки і закупорив легеневі артерії. Вона була дуже нестабільна, задишкою. І так само там була виконана подвійна операція кардіохірургічна з тромбоекстракцією та е, онкологічна. Тобто таких пацієнтів потрібно оперувати і можна оперувати ургентно, і тоді вони виживають. Окрім емболії, якщо ми не знаходимо, ви завжди диференціюєте з набряком легень. Часи, коли ви чули завжди у пацієнтів з набряком легені дрібна пухірчасті вологі хрипи, ну, вони дещо або зникли, або відійшли на задній план, бо завжди більшість кардіологів каже, та там немає хрипів. Тому важливо не відкидати дані комп'ютерної томографії. Якщо ви бачите потовщення, таке сітчате, сітчате, сітчату картину за рахунок потовщення міжчасточкового інтерстиція, є матове скло, яке домінує двобічно в медіальних, в задньомедіальних відділах, є градієнт розподілу цього матового скла, то ви дивитесь на альвеолярний набряк. І неважливо, що клініка а, смазана або ви не чуєте хрипи. А, він декомпенсується, може, за годину, за дві, або к, к вечору, коли ви підете додому. Тому, якщо К Т показує класичний гострий альвеолярний набряк, ступень гострості вже, ви вже будете зрозумієте клінічно, то потрібно саме лікувати альвеолярний набряк. Альвеолярний набряк легень може бути асиметричним. В такому випадку ми диференціюємо його з нирковими причинами, тобто на фоні ниркової недостатності, але він може бути так само на фоні кардіогенних причин.
Тому, якщо ми бачимо будь-які зміни, які типові для альвеолярного, альвеолярно-інтерстиціального набряку в легені, ми завжди дивимося на серце. Скажу по-інакшому. Радіолог завжди має дивитись на серце, якщо відсканована грудна клітина з контрастом або, якщо так сталося, то без контрасту. І ми робимо площини, типові для, ультраз... ну, для ультразвукової діагностики, тобто це довга вісь, це коротка вісь і це вигляд чотирьох камер серця. І оцінюємо, завжди оцінюємо серце. В даному випадку у цього пацієнта з альвеолярним набряком чітко видна аневризма постінфарктна серця, що і є причиною фактично альвеолярного набряку. Так само в ділянці рубця, в ділянці рубця або аневризми на фоні контраста в порожнинах ми будемо бачити тромботичні маси, що також важливо. Є такий варіант набряка, як інтерстиціальний набряк. І ось тут потрібно також ваше розуміння як клініцистів, не казати, що радіолог чогось не бачить. Якщо ви подивитесь на цю картинку, так, ви не бачите альвеолярних змін, ви не бачите якогось масивного потовщення міжчасточкового інтерстиція. Але що бачить радіолог? Що фактично у вас немає просвіту бронхів. Тобто стінка бронхів дифузно потовщена в усіх відділах, і це відбувається за рахунок інтерстиціального набряку стінки, стінки бронхів. Тобто це гострий інтерстиціальний набряк легень. Він перейде в альвеолярний набряк, але дихати нема чим, бо бронхи звужені. У цього пацієнта він виник, виник саме на фоні трансмурального розповсюдженого інфаркту лівої, лівої бокової стінки, бокової стінки лівого шлуночка. Тому так плавно між від альвеолярного набряку ми перейдемо до ургентної оцінки міокарду. Чи можливо її оцінити? Так, звісно, міокард можна оцінити на фоні контрастування. В нормі він має контрастуватись гомогенно. У людей, у яких є нез'ясована, нез'ясований альвеолярний набряк, як і у цього чоловіка в двадцять років, ми уважно подивились на серце і виявили ділянку випадіння в субендокардіальних, субендокардіальних відділах. І це є інфаркт. У цього молодого чоловіка цей інфаркт не оклюзивний, артерії були чисті, він виник на фоні емболії периферичної, була маленька пухлина в лівому шлуночку, міксома.
На жаль, людина померла. Крім того, в ургентних ситуаціях на фоні інфаркту ми можемо бачити розриви міокарду. В даному випадку ви чітко бачите розрив міжшлуночкової перетинки. Якщо пацієнт нестабільний, це фактично кардіохірургічна ситуація. Окрім того, розрив може бути в ходу на фоні трансмурального інфаркту. І тут важливо також уважно подивитись на ка те-картину і послухати радіолога. Якщо ви бачите випадіння контрастування ділянки міокарду, але зі зникненням, зі зникненням епікардіального прошарку жиру і наявності гемоперикарду, то фактично ви дивитесь на розрив міокарда на фоні інфаркту. Це дуже важливий критерій. Такі пацієнти нестабільні і в більшості випадків, на жаль, вони вмирають. А в частина, більшість, на жаль, частина, не, ця ситуація не діагностується прижиттєво. Тому дуже уважно дивіться на цю картину. Якщо у вас зникла межа між інфарктом міокарду і гемоперикардом, то там має бути розрив. Ці розриви можуть нагоюватись, ми мали такий випадок з лікарні Феофанії, і це важко. Якщо пацієнту вдалося вижити, то формується достатньо велика псевдоаневризма. Це інший пацієнт, також наш, був розрив міокарду в ходу, його ніхто не лікував, розрив мало хто вірив, на жаль, ну, він доходився до такої псевдоаневризми. Чим закінчилась тут ситуація, не знаю. Якщо пацієнти виживають, розрив не наступає або в інфаркт, формується аневризма, і ем, хронічні аневризми ми можемо бачити, по-перше, за рахунок стончення, формування ем, жирової сполучної тканини е, та кальцинації. Тобто це типова презентація. З чим ще ми стикаємось під час ургентного запросу? Це гідроперикард. Тобто причин дуже різні. Гідроперикард реактивний, запальний, гемоперикард, піоперикард. Достатньо, ну, багато причин може бути. Що важливо радіологічно? Зрозуміти, як виглядає тампонада перикарда. Чітких критеріїв тампонади перикарда по ка те немає, але є е, такі наближені до, до, до прямих ознак. Це деформація стінки шлуночків або правого, або лівого, це зменшення об'єму їх та ознаки трикуспідальної недостатності, це закид контрасту в нижню порожнисту та печінкові вени.
Не так не, недавній кейс з Харкова, де тампонада була настільки масивна, що проявлялась повним спадінням легеневого стовбуру. Це легеневий стовбур, контраст зупинився в верхній порожнистій вені, значна деформація, передсердь майже також не видно. Тобто це тампонада з зупинкою на столі, і коли серце перестає качати, то контраст закидається по, по тому, як він йде, донизу, в печінкові вени, нижня порожниста вена, і тут через відкрите овальне окно ще закидалось в легеневі вени. Тобто це ургентна ситуація, реанімаційна, реанімація прямо на, на столі в кабінеті К Т. На жаль, таке буває. Крім того, ви можете стикатися з констриктивним перикардитом. Він звапнюється в дуже маленькому відсотку кейсів, десь п'ятнадцять-двадцять, тому відсутність звапненого перикарду не виключає вам констриктивний перикардит. Але якщо є потовщення, ми будемо бачити саме потовщення перикарду та підсилення, якщо вводили контраст. Це важливо. Що ми ще бачимо? Звісно, значне розширення порожнин серця, в даному випадку гігантське ліве передсердя на фоні мітральної вади. Можемо бачити пухлинне вростання, тобто ви думаєте, що у пацієнта кардіологічна ситуація, а там, на жаль, онкологічна, рак легені з зростанням пухлинного тромба, тобто пухлини саме порожнини, порожнини серця. Не можу не сказати два слова про військову травму. Це, це тим, що, чим займається Дмитро Миронович Бішлей, керівник Українсько-польського центру серця Львів. Ця презентація є в вільному доступі на сайті Європейської асоціації радіологів. Тобто, звичайно, нативне швидке К Т без контрасту дозволяє виявити металеві фрагменти і зрозуміти, де вони, а також виявити гемоперикард, що відразу змінює тактику лікування цих хворих. Дуже дякуємо Дмитру Мироновичу за ту підтримку наших військових і цю, цю роботу. На рахунок скорочення серця. К Т може показувати скорочення серця. Як це можливо? Це можливо за рахунок сканування з Е К Г-синхронізації. У нас є два основних блоки Е К Г-синхронізації. Нативне К Т, це фактично кальцискоринг, і К Т-ангіографія. Вона може бути для оцінки коронарних артерій, коронарних шунтів, висхідної аорти та К Т серця. Якщо сказати про кальцискоринг, ми бачимо кальцій, ми бачимо кальцій завжди, ми можемо оцінити її локацію, це важливо. І якщо потім в, будемо планувати ендоваскулярне лікування з оцінкою айвуса, то вже ендоваскулярний хірург може йти на і розуміти, в яких саме сегментах він стикнеться з кальцієм. Крім того, основна суть кальцій-скорінгу – це оцінка його, і це дозволяє рекласифікувати пацієнтів і перевести в групу високого ризику з серцево-судинним захворюванням. Саме ка те-коронарографія, я думаю, про це скаже професор Світлана Федьків, але просто зрозумійте, в чому суть. Якщо немає Е К Г-синхронізації, то коронарні артерії майже неможливо оцінити за рахунок руху. З Е К Г-синхронізацією вони не рухаються, і ми можемо це оцінити. Анатомію можна накласти на аксіальний зріз і зрозуміти, як ідуть ті самі коронарні артерії. Так само анатомія коронарних артерій дуже гарно буде виглядати на трьохвимірних реконструкціях ка те-ангіографії. Замальовки з Radiology Assistant і три де-реконструкції безпосередньо наші. Реальність ка те-коронарографії добігає майже до інформативності інтервенційної ангіографії по крупним артеріям. Тобто це, це важливо. Що ми оцінюємо, окрім просвіту, стенозів і таке інше? І коли можна застосовувати коронарографію? Коли клініка а, стерта, коли Е К Г нормальна, тропоніни нормальні, і в такому випадку можемо почати з ка те-коронарографії, як у цього чоловіка виявили оклюзію середнього відділу передньої міжшлуночкової артерії. Пацієнт був ургентно реваскуляризований, можна подивитись, була закрита артерія, вона відкрилась. Це оперували у Харкові. Що саме важливо при оцінці коронарних артерій саме при скринінгу? Оцінка за квадратс, я не буду зупинятись, але важлива саме категорія, і цей квадратс буде казати, коли нам перевести пацієнтів до ендоваскулярщика. Можна оцінювати стенти. Ми бачимо аневризматичне розширення артерій, тромбовані аневризми, можемо бачити аномальне відходження. Це важливо, коли ендоваскулярщики не знаходять устя цих артерій. Тут ми значно допомагаємо з анатомією. Крім того, виявляємо фістули. Фістули можуть бути різні, в даному випадку фістула між легеневою артерією, між легеневим стовбуром та лівої низхідної артерії. Фістули можуть бути гігантські, це також наш кейс. Тобто є різні варіанти. ка те-коронарографія у дітей – це завжди <laughs> така біль радіолога, але можливо сканувати серце з Е К Г-синхронізацією у дітей. Якщо дитина доросла, можна, потрібно знижувати пульс. Якщо дитина маленька, то ми маємо працювати з тим пульсом, який є, і зазвичай покази – це хвороба Кавасакі, у більш старших дітей хвороба Такаясу або інші варіанти. ка те-оцінка шунтів може бути першим етапом до ендоваскулярної хірургії, до, до діагностичної ангіографії, для того, щоб ендоваскулярщики не втрачали час на пошуку шунтів, бо шунти можуть бути закриті, інформація кардіохірургічна може бути відсутня, кількість шунтів незрозуміла, і е, саме ка те-шунтографія дозволяє чітко це оцінити. Е, ще один е, аспект – це ка те легеневих вен лівого передсердя з Е К Г-синхронізацією для планування радіочастотної абляції аритмії. Окрема оцінка висхідної аорти. Пані Мар'яна Мірчук розкаже про ургентні ситуації, саме про дисекції. Я торкнусь на завершення про ка те-ангіографію кореня аорти. Тобто, якщо ви кажете, що потрібно оцінити корінь аорти, це завжди ка те-ангіографія з Е К Г-синхронізацією. Тоді ми можемо оцінити, незважаючи на пульсацію, адекватні аневризми, фістули, будь-які зміни кореня аорти. Часто стикались з формуванням псевдоаневризму як наслідок ускладнення септичних ендокардитів після абсцесів кореня аорти. Тобто це важливо навіть для кардіохірургічної реконструкції. Окремо можемо оцінити клапан аортальний, оцінити протез, можна показати так само це в динаміці. Але більш важливо в оцінці клапана і висхідного кореня аорти – це планування для ТАВІ. Тобто саме ка те-ангіографія кореня аорти з Е К Г-синхронізації є стандартом для планування ТАВІ, що і було зроблено в Українсько-польському центрі серця Львів, і пацієнт був прооперований разом з керівником, оперував Дмитро Бешлей. Тобто це важливо. Завершаючи це все, що можна сказати? Тобто, де місце сучасної комп'ютерної томографії в практиці кардіолога? Якщо кардіолог розуміє і є адекватний радіолог і адекватний центр, то фактично комп'ютерна томографія становить one-stop shop, як кажуть американці, тобто один метод на всі випадки життя. Це стосується особливо ургенції, від емболії до дисекції, від набряку до іноді стертих інфарктів. І це важливо. Я дуже дякую всім за увагу. З любов'ю з Харкова.